Якщо у вас є свій бізнес і вам хочеться ще більше клієнтів, продажів, прибутку, це відео точно для вас. Якщо ви працюєте в маркетингу або з продуктами, в цьому відео буде багато натхнення. Проте, якщо вам здається, що ви подивитесь це відео і тригери маркетингу вас взагалі не будуть чіпати, ви помиляєтесь, і в цьому відео я розкажу чому. Привіт, мене звати Ліка, я маркетолог, підприємець і ментор, і на своєму YouTube каналі я ділюся лайфхаками з маркетингу, теху і управління командами. Підписуйтесь і приємного перегляду! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про психологічні прийоми, за допомогою яких маркетологи ефективніше просувають товари та послуги. Давайте почнемо спочатку. Що таке тригери? Тригер – це психологічний прийом, який використовується в маркетингу, щоб змусити клієнтів до потрібної дії. Наприклад, купити, залишити свої контакти, додати до кошика тощо. Тригери працюють невидимо на підсвідомому рівні потенційного клієнту. І саме вони змушують його здійснювати потрібні нам дії. Ну, наприклад, купити слона або 20-й чохол для телефону. Ну, потрібно ж. Всі тригери в маркетингу умовно можна поділити на дві групи. Перші досить очевидні, популярні, ви їх точно знаєте, а другі менш очевидні, але супер популярні. І сьогодні ми поговоримо про обидва ці блоки. Давайте почнемо з найбільш популярних тригерів. Перший тригер – тригер економії. У людей в голові зекономити дорівнює заробити у дуже-дуже великої кількості людей. Тому, коли вони бачать знижки, коли вони бачать можливість отримати безкоштовний подаруночок або тестер, в них є відчуття, що вони щось здобули. Саме тому відключається будь-яке раціо про те, що той самий товар в магазині напроти буде коштувати дешевше і без знижки. Ми про це взагалі не думаємо, і в нас стають якісь скажені речі трапляються під час сейлів. Проте, коли ми говоримо про тригер економії, ми не говоримо про загально встановлені терміни знижок. Наприклад, фешн – це кінець сезону або там Чорна п'ятниця. Ми говоримо взагалі про знижки, які дуже часто стають на сайтах. По-перше, тригер економії впроваджується, коли нам треба швидко збільшити попит на товар, тому що він дуже сильний тригер і дуже залежить від формату вашого бізнесу. Тому що якщо ваш товар є регулярного попиту, наприклад, вода, постійна наявність знижки на вашу воду буде викликати підозри, і часом людина просто перестане обирати вашу воду серед всіх інших товарів, просто тому, що виникне ефект банерної сліпоти. Проте, якщо це імпульсивна, емоціональна покупка або покупка нерегулярного там попиту, або це якийсь імпульсивного роду товар, ви спокійно можете тримати на своєму сайті цю знижку просто в постійному характері. Проте є один нюанс: є формати бізнесів, де стосунки з клієнтом до покупки є дуже довгими. Наприклад, там ріелторські послуги або B2B бізнес. Тобто від моменту, коли я побачив рекламу і коли я вже заплачу за вашим рахунком, може минути дуже багато часу. І тут формат тригеру економії буде працювати проти вас, і клієнт перестане реагувати на цю знижку, і навпаки будуть приходити претензії, тому що я там 3 місяці <laughs> не можу заплатити вам рахунок, і я бачу цю знижку цілий час.
Це буде відштовхувати ваших клієнтів і викликати, знову ж таки, банерну сліпоту на цей тригер. Тому пам'ятайте, що не для всіх бізнесів цей формат актуален, так само для люкс-брендів, ексклюзивних речей тригер економії не використовується. Йдемо далі. Наступний тригер – тригер обмеженості. Тригер обмеженості – це ефект того, що зараз чи ніколи, всі беруть, мені теж треба і так далі. Перше його втілення – це дедлайн, тобто обмежений попит, коли ви знаєте, що купити можна тут і зараз, улюблені слова або продажі тільки 3 дні, оце все створення саме тригеру обмеженості з дедлайном. Цей тригер викликає FOMO, Fear of Missing Out, це синдром втраченої можливості. Він активно використовується не тільки в маркетингу, але так само в ЗМІ, коли розказують про якісь новини, і ви постійно їх моніторите. У вас є відчуття, що треба далі читати, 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 що буде відбуватися далі. І так само це відбувається, власне, в такого формату тригерів обмеженості, коли є чіткий дедлайн, коли треба купити, продажі тільки сьогодні, все постійно зменшується в кількості, і вам хочеться дуже швидко це купити. І також тригером обмеженості є, наприклад, всім не вистачить, так? Коли ми кажемо, що в нас взагалі в продажі тільки там 100 товарів і все, до вичерпання запасів, або подібного роду, коли ми ставимо обмежену кількість товарів, залишилось там X штук, залишилось X місць, це завжди буде працювати так само на тригер обмеженості. І дефіцит найкрутіше працює, коли товар ексклюзивний, коли товар новий, коли його можна купити обмежено. Загалом по бізнесам це буде краще працювати в інфобізнесі, в сервісному бізнесі або в товарному бізнесі, де є саме ефект новизни, ексклюзивності або прем'єри. Тоді цей тригер можна спокійно використовувати, ефект дефіциту. Третій найпопулярніший тригер – це соціальний доказ. Це доказ того, що цей товар використовують, що він перевірений, що ним хтось користується, там залишають якісь відгуки. Це доказ того, що хтось іще, крім вас, його купує. Це дуже сильний тригер, і його виявів є дуже-дуже багато. Наприклад, відгуки. І коли ми говоримо про відгуки, це не якісь відгуки без, там, не знаю, імені, просто аватарка поста. Ні, як правило, відгуки – це вже конкретна людина, яка знімає на камеру, розказує, як вона любить цей товар. Це відгуки з іменем, з лінком на якусь іншу платформу, де можна точно уточнити цю історію. Відгуки – це дуже сильний соціальний доказ, особливо якщо це не сліпі аватарки, а реальні люди, яких можна вигуглити, знайти і поспілкуватися з ними. Так само до соціального доказу, як тригера, відносить авторитети. Авторитети – це публічні люди, які можуть рекламувати цей товар і послугу, або це публічні люди, або вирощені всередині команди особи, наприклад, власники бізнесу, або провідні спеціалісти, які представляють цей бізнес. Вони так само можуть слугувати соціальним доказом, тому що якщо у вас, наприклад, свій салон краси, і ваш власник є дуже популярним майстром, який там 10 тисяч років на ринку, має 100-500 грамот і сертифікатів, закінчених курсів міжнародних, то, звичайно, це дуже сильний тригер соціального доказу, що цей салон суперкласний, тому що ця майстер, вона має дуже велику кількість досвіду. Так що авторитети так само використовуються в дуже різних форматах бізнесу. І в залежності від того, яка специфіка у вас, ви можете використати або людей з команди, або авторитети зовнішні, або навіть з відгуків витягти якісь авторитети, які будуть працювати на ваше добре ім'я. Так само до соціальних доказів відносять кейси або результати до-після, дуже популярна історія в медицині, в б'юті історії, кейси – це інфобізнес, це сервісні послуги, там, де ви можете реально показати, що зробив ваш товар чи послуга. Це можуть бути показники для B2B, це можуть бути якісь ефекти товарного використання, тобто дуже залежить від специфіки бізнесу, але якщо вона аплікується на ваш бізнес, ви обов'язково це використовуєте. Окремий формат соціального доказу – це гарантії. Причому гарантії носять можливість виділятися серед конкурентів, і в англомовних джерелах є така річ, як Peltzman ефект. Це коли люди не хочуть приймати ризики. І чим більше ви будете гарантувати їм, що ваша покупка, ваш сервіс, ваш бізнес, він не несе в собі жодних ризиків, тим більше шансів, що люди погодяться його купувати. Тобто, чим більше гарантій ви дасте, чим більше бейджиків і значків того, що у вас все secure, у вас все безпечно, у вас точно можна купувати. Це дуже-дуже допомагає. Насправді, люди самі того не знають, але вони не хочуть ризикувати. І чим більше ви будете закривати гарантіями, чим більше ризиків ви будете закривати меседжингом, якимись текстами, або бейджиками, або значками, тим більше шансів, що людина погодиться на цю покупку. І гарантії – це дуже класна можливість виділятися на ринку, тому що ризики – це дуже-дуже сильний тригер. Тому якщо ви дасте в свої гарантії набагато більше або просто трохи більше, ніж ваші конкуренти, це буде набагато сильніша перевага купити саме ваш товар, а не товар ваших конкурентів. І останній формат прояву соціального доказу – це черги і збільшений попит. Черги активно використовуються в ресторанах або в магазинних сферах, часто навіть штучно створені при відкритті або прем'єрному форматі для того, щоб викликати цей саме ажіотаж. Ну і попит, в принципі, як я вже сказала, буде як синдром втраченої можливості. Знаєте, коли мама каже, якщо всі будуть стрибати з мосту, то що теж спригнеш? Ну так, більшість людей спригне просто тому, що це ефект попиту, ефект того, що всі це роблять, і я це маю зробити, і це діє на підсвідомому рівні. Тому в маркетингу це працює так само, якщо навіть коли в стрічці Інстаграм ми бачимо якийсь продукт, який ми взагалі не хотіли, але він є у всіх, навіть якщо ми не фокусуємось на нього, просто бачимо його на фоні, нам теж починає його хотітися. І це працює на підсвідомому рівні, нічого з цим не зробиш, це саме цей ефект попиту, ефект черг, він буде на вас так само взаємодіяти, якщо ви можете використати його в своєму бізнесі, використовуйте активно.
На цьому все з суперпопулярними тригерами. Давайте перейдемо до невидимих, до суперцікавих для про рівня тригерів, які активно використовують маркетологи. І почнемо ми з мого улюбленого. Це перше враження від бізнесу, яке залишається з вами назавжди. Це перші дотики з брендом в рекламі, в меседжах, в магазині, при покупці. Тобто це та перша точка, коли ми вперше чуємо про бренд, в якому форматі ми про ньому чуємо, що ми отримуємо від нього додатково, можливо. Це впливає на те, як далі ваш клієнт до кінця своїх днів буде думати про ваш бренд. Чи можна буде змінити його думку? Так, але шансів на це насправді буде меншати з кожною взаємодією. Він дуже-дуже важливий на першій точці контакту. Саме тому багато бізнесів стараються з шкури вон вилізти, щоб зробити класну прем'єру, класну презентацію, заявити про себе, тому що ця перша заявка, перша точка, вона надважлива. В дуже великій кількості літератури я часом зустрічала, що є окремо halo-ефект, тобто ефект першого враження, і окремий ефект вдячності клієнта. На мій погляд, це абсолютно та сама річ, і зараз я поясню чому. Тригер вдячності клієнта – це створення такого враження, ніби клієнт вас має любити і бути вам за щось вдячний. Тобто це кейс, коли ви приходите в Сефору, купуєте якийсь парфум, а разом з парфумом отримуєте ще мішок собі пробників. І ви супер щасливі вискакуєте з Сефори, тому що вам здається, що ви здобули багато класних речей, у вас відчуття вдячності до цього бренду, і ви будете далі купувати, не дивлячись на те, що ваші парфуми в онлайн-магазинах коштують там на 20% дешевше, ніж в Сефорі. І оцей ефект того, що ви даєте клієнту трохи більше, і він відчуває за це вдячність, це створює вашу дуже-дуже міцні стосунки. На мій погляд, це дуже синонімічна історія з ефектом першого враження, тому що якщо ваш клієнт прийшов в магазин, ви йому дали додатково якісь подарунки, він потім завжди буде приходити, просто тому що йому хочеться ще подарунки. Він відчуває вдячність до вашого бренду, він буде завжди вашим там підтримуючим амбасадором у всіх соцмережах розказувати, як у вас класно. Тому це, в принципі, дуже схожі на себе тригери, ви можете їх розділити, можете використовувати як один. Раз ми вже говоримо про стосунки з клієнтом, давайте перейдемо до другого тригеру. Це ефект першого і останнього кроку. Ми вже трошки поговорили про halo-ефект, тобто перше враження. І перший і останній крок – це, в принципі, в вашій воронці, вашому шляху клієнта, це найважливіші кроки. І більшість маркетинг-спеціалістів зосереджені саме на першому кроку і на останньому. Все, що там по ходу, поправляється вже по ходу. <laughs> Ось перший і останній крок, вони надважливі, тому що вони, в принципі, створюють враження від вашого бізнесу, від ваших послуг, від того, як ваш клієнт буде думати про вас. Тому, коли ми говоримо про Інтеграцію тригерів в вашій компанії, в ваші стосунки з клієнтом. Обов'язково пам'ятаємо, що перший і останній крок, вони надважливі, і тут можна трошечки допрацювати воронку для того, щоб ці кроки вони залишалися в пам'яті на дуже-дуже позитивній ноті, тому що від них, в принципі, буде залежати, який відгук вам напише клієнт в тому числі, як він буде задоволений вашим сервісом. Наступний тригер мій улюблений, це тригер знайомості. Ви точно з ним знайомі. Наприклад, за допомогою соцмереж. У нас у всіх є якісь фоловери, які дивляться ваші сторіс і впевнені, що вони вас добре знають. І коли ви з ними зустрічаєтеся, вони ведуть себе з вами, наче це старі знайомі, але ви їх бачите там другий раз в житті і не розумієте, звідки таке відношення, нам би познайомитися для початку. Оцей ефект знайомості викликається за рахунок того, що коли люди дуже часто бачать ваш товар чи послуги, вони відчувають, що вони дуже добре знають ваш бренд. І це супер стосується соцмереж. Коли ми постійно бачимо чиїсь історії, нам здається, що ми супер знаємо цю людину. А те, що ми в житті з нею не віталися і не маємо жодного поняття, як вона виглядає офлайн, це вже нікого не стосується. От так само це працює з брендами. Чим частіше ваш клієнт буде бачити вас, чути вас десь на фоні, десь не ціленаправленою рекламою, все рівно в нього буде складатися враження, що він дуже добре знає ваш бізнес, ваш товар, ваші послуги, і це дуже важливий тригер, який використовують великі бренди для того, щоб просто всюди шуміти, щоб цей бренд був всюди, для того, щоб просто дуже часто нагадувати про себе. І оцей ефект знайомості, тригер знайомості, він працює в момент вибору, коли ви думаєте, що б мені таке купити, ну, звичайно, цей бренд. Я ніколи в житті їм не користувався, але 20 років я чув про нього тільки позитивне. І так здається людині, що вона дуже добре знає цей бренд, хоча насправді це не так. Наступний тригер – це тригер компромісу. Кожного дня ми з вами приймаємо дуже багато рішень в нашому житті, і наш мозок хоче приймати якомога менше рішень, тому що це забирає нашу енергію. Так от, хитрі маркетологи придумали тригер компромісу, який виливається в тому, що ми даємо невеликий вибір опцій, і ми точно знаємо, що середня опція буде продаватися найкраще. І це підтверджують статистичні наукові дані про те, що коли є вибір з трьох продуктів або трьох форматів, наприклад, розміри кружок тощо, завжди люди купують десь 20-30% в залежності від країни беруть найбюджетнішу опцію, 10% беруть найвищу, максимальну, найкрутішу опцію, і решта, тобто більшість, обирає середню опцію. І це є тригером того компромісу, про який ми говоримо. Тобто, якщо ви хочете, щоб люди купували саме певний формат послуг або товарів, створіть ще додаткові пакети, і люди все рівно будуть обирати той, що другий, тому що він зазвичай користується найбільшим попитом. Виключення може бути в особистих брендах, у експертів і в інфобізнесі. Тут треба трошечки допрацювати, і тригер компромісу буде працювати в залежності від наповнення. Проте, коли ми говоримо про товарний бізнес, то тут компроміс якраз працює ідеально, і середню опцію, як правило, набирають найбільше.
Ще один тригер в тему виборів – це обмеженість вибору, тригер обмеженості вибору. Знову ж таки, продовжується те, що люди постійно беруть і обирають щось. Наукові дослідження підтвердили, що чим менше наша продуктова лінійка, чим менше там виборів, тим більше шансів, що людина буде обирати більш дорожчі варіанти, і тим легше людині купити. Тому маркетплейси або магазини інтернет стараються мінімізувати кількість продуктів на сторінці перегляду, вибору, і саме тому б'ються, власне, рекламники за це місце першого контакту, щоб нас точно побачили, тому що воно обмежене. І оцей обмежений вибір, він працює краще для попиту. Тому якщо раптом у вас так само є свій інтернет-магазин, де велика кількість товарів, подивіться, чи дійсно ви створюєте обмежений вибір для вашого клієнта, для того, щоб він просто не губився. Бо коли дуже багато виборів, дуже багато опцій, товарів, люди, як правило, закривають і виходять. Є ще тригер ефекту IKEA. Це коли людина збирає ваш товар, вона відчуває з ним емоційний зв'язок. В кінці 50-х років IKEA ввела можливість збору своїх товарів, тобто збору меблів, і це створило дуже-дуже міцний контакт зі своїми клієнтами, тому що вони відчували, що вони самі створили цю шафку. Це дуже-дуже сильний тригер, який сьогодні активно використовується в інших товарах. Тобто, якщо ви будете надсилати йому товар, який треба буде зібрати хоча б там два елементи, або три елементи, або наклейку якусь приклеїти, це буде створювати в нього більш кращий емоційний зв'язок, ніж якщо ви просто будете давати йому готовий товар. Тому це класно використовувати саме в товарах, де є така можливість, де мінімально треба повзаємодіяти з продуктом для того, щоб його використовувати. Якщо у вас є така можливість, використовуйте, це дуже-дуже крутий тригер, який створює відчуття, що цей продукт набагато цінніший, ніж він є насправді. І так само наукові дослідження це підтвердили, що у людини є відчуття, що цей продукт цінніший, ніж те, що він за нього платить, якщо він хоча б декілька частинок його склав самостійно. Дуже популярний тригер, я б навіть сказала, тенденція останніх 10 років – це ком'юніті ефект, ком'юніті тригер, тригер того, що разом з продуктами ти належиш до певного виду ком'юніті або отримуєш доступ до якогось ком'юніті. Сьогодні в еру цифрових технологій людям дуже-дуже бракує цих ком'юніті, і всі бренди дуже активно почали збирати якісь форуми, якісь сайти, якісь активності, закриті клуби, бла-бла. Вони, в принципі, завжди були в програмах лояльності, але останні 10 років це просто несамовитий бум, і це дуже круто насправді, бо люди дуже реагують на таку цінність, як наявність ком'юніті у бренда, і вони хочуть купувати цей продукт чи послугу, щоб бути частиною цього бренду, частиною чогось такого з цим брендом пов'язаного. Тому ефект ком'юніті теж широко використовують, якщо ви можете в рамках програми лояльності або в рамках просто свого бренду створити певне ком'юніті, створюйте.
На сьогоднішній день дуже багато людей надає вибір певним товарам чи послугам, коли вони відчувають цінності. І це тригер спільних цінностей. Тобто, коли бренд, ви знаєте, що ця компанія підтримує, наприклад, еконапрям або доброчинність. Тобто, якщо дії цього бренду, цінності цього бренду вам резонують, як правило, люди так само будуть надавати перевагу цьому товарам та послугам, тому що вони відчувають щось спільне. І цей тригер спільних цінностей, він дуже активно позиціонується в рамках саме брендингу. Коли ми вкладаємо в свій бренд якісь цінності, треба розуміти, що цими цінностями ми, в принципі, будемо далі оперувати і підтягувати саме нашу аудиторію. Ще один популярний тригер – це тригер стереотипів. Він активно використовується в розважальному контенті, а ще на тригері стереотипів країн. У нас в Україні він дуже активно використовувався, коли бренд намагаються зробити вигляд, що вони якісь заморські, французькі назви, зроблено в Німеччині, а потім ти дивишся упаковку з іншої сторони і бачиш, що зроблено все ж таки в Україні, і не розумієш, навіщо ці понти. Особливо зараз, вибачте, зроблено в Україні цінується набагато більше за всі інші країни. Але менш тим, оці тригери, що, наприклад, бургери смачніші в Америці, то що вони сидять дуже-дуже сильно в наших головах, і так само бренди їх активно використовують для того, щоб погрітися біля сонця вже сформованого роками брендингу, тригеру, наприклад, там найсмачніших бургерів з Америки. І в своєму позиціонуванні, упакуванні або, наприклад, в меседжах, в рекламі. Тригер стереотипів може грати як на вашу історію, так і проти неї. Треба пам'ятати, в які стереотипи ми йдемо, і дуже гарно їх упаковувати, якщо ви все ж таки вирішите з ними погратися. Ще один тригер – це створення якорів. Якорі – це певні асоціації, дуже-дуже сильні, які створюються разом з вашим брендом. Вони можуть бути створені штучно і можуть бути створені натурально. Наприклад, у блогерів або публічних людей якорями часто бувають якісь деталі, які ви пам'ятаєте про цю людину. Наприклад, актриса, у якої три собачки, або ще щось. У брендів якорями може бути формат їх презентації, формат їх подачі, може бути формат того, що коли вони презентують новий товар, ціна найвища, а потім вона спадає. І от той формат, що ціна потім спадає, я почекаю, коли ціна спаде, бо ви знаєте, що так буває, бо цей якір, він вже створений. І такого роду якорів можна створити дуже багато в будь-якому бізнесі. Тобто це такі сильні асоціації формату ведення бізнесу, продажів, меседжингу, реклами, появи, презентації. І це дуже-дуже тривалий процес, як правило, проте класно, якщо ви знаєте, які якорі у вас є у вашій аудиторії. Це дуже глибинний рівень промаркетингу, проте якорі для брендів над-надважливі. Якщо у вас дуже великі продукти, працюйте над якорями, бо це пізніше буде працювати на вас.
І останній на сьогодні тригер – це ефект упаковки, це формат позиціонування нашого товару чи послугу, це меседжі, які ми використовуємо для його реклами або подачі, які створюють відчуття чогось більшого в очах клієнтів. Більше про ефект упаковки я розказала в одноіменному YouTube відео. Переходьте, подивіться обов'язково, якщо вам цікаво. Ну і на сам кінець нагадаю, що є ще один тригер невидимих точок. Тригер невидимих точок говорить про те, що більшість тригерів ми все ж таки приховуємо в наших меседжах і реклами. Дякую вам за перегляд. Якщо було цікаво, напишіть в коментарях. До зустрічі в нових відео.